Доброго всім часу. Хочемо сказати вам, що в нас зараз дуже-дуже важко, тому відтепер ми е, хочемо вам сказати, що тваринок ми беремо лише на платну перетримку. Тому що у людей немає совісті, люди думають лише за себе, за тих людей, у кого якоби немає грошей, і вони всі плачуть, що вони бідні, нещасні. Ми не кажемо за тих людей, у кого дійсно немає грошей, або зон бойових дій, або щось. Бувають, люди до нас дзвонять і кажуть: будь ласочка, візьміть тваринку, ми її не покинемо, ми будемо вам допомагати в різних умовах, ми, ми про вас не забудемо, ви можете на нас розраховувати. І знаєте, скільки таких людей було? На жаль, дуже-дуже багато. Тому ми любимо тварин більше, ніж людей, і людям вже віри немає. Люди не розуміють, що тобі потрібно теж якось за щось виживати, за щось їздити, за щось взагалі існувати. Боргів нас дуже-дуже багато, більше чотирьохсот тисяч гривень на кредитних картках. Як ті відсотки гасити, за що жити надалі, якщо взагалі немає допомоги. Люди взагалі втратили якийсь сором, я не знаю, як це назвати. Безсовісні люди взагалі, отак от обіцяєш, ти на них надієшся, а потім все. Тваринки що, потрібні, що з голоду помирали, чи що, ну, чи от ми взагалі вдячні за різну допомогу, якщо люди навіть там приносять наповнювачі, ветош, там, не знаємо, там, корма, але ти ж не забереш у тваринки, у цієї тваринки або у іншої корм, не знаю, наповнюєш, не будеш його їсти, ти не будеш повітрям питатися, ти не будеш на повітрі літати, тобі треба за що жити, їздити у притулок. Ми їздимо на маршрутках, нам потрібно багато грошей буває на таксі витрачати. Як взагалі надалі виживати, люди добрі? Подскажіть, будь ласка, як? Ну, чи маєте ви совість взагалі? Чи, чи що з вами? Чи ви просто, як кажуть люди, які люди? Це просто оболонка людини, а душі взагалі немає. Ви думаєте, як собі допомогти, лише про себе. Купувати багато телефонів, якийсь, якийсь пафос, чимось мірятись. Для чого? Для кого взагалі люди? Очніться, який важкий час ми, ми проживаємо. Ми, ми живемо, де у нас е, зараз, на жаль, війна. Ми виживаємо, а тваринки тим паче виживають в зонах бойових дій або тощо. Тобто, як? На вулицях вони бідні під взривами. Наші пугаються собаки, перескакують паркани, розривають тут усе. У притулку розбивають вікна, розбивають ось навіть ці е, клітки розривають. Ну, як бути? В такий час.